Так, що знайшов, то й покажу. Далі буде у відосі весь огляд цього всього товару. О. Раз, два. Ось так. Не переключаємося. Так, всім привіт іще раз. Знімаю вже на наступний день. Я так розумію, що не всі зрозуміли, що сорок п'ять гривень кілограм і можна брати скільки, скільки ви хочете. Тому що, блін, не кожен розуміє про те, що я кажу. Купляєте якраз в такій кількості і буде вам щастя. Тут є і десята, є і восьма, є і шоста шпилька, тому гайки є різні. сорок п'ять гривень кілограм і воно ваше. Також і болти сорок п'ять гривень кілограм. Так, що я знайшов тут із нового? А, забув іще сказати. Е, просили зняти, ось вам два і два і три розмір цього, розмір цього квадрата. Просять же ж все знімати, тому знімаю. Ось так. І цей також один і два кругленький. І цей не просили. один і чотири. Довжина, ну, приблизно, не знаю, сантиметрів метр, метр десь, метр. Тут там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Полоса шириною он три, три і три, а товщиною, щось я неправильно там зрозумів, мабуть, ну, один і два, один, два міліметри, скоріш всього, так, товщина. Ну і довжина приблизно десь п'ятдесят сантиметрів. Так, що я знайшов нового для вас? Так, знайшов шухлядку. Ось таку красиву червону. Можу відкрити, показати вам.
Все робиться для вас, для того, щоб ви якраз і свій час економили, і мій час. Ось для таких інструментів китайських ціна сорок п'ять гривень за неї. І вона ваша. Далі йде домик. Ось отакий. Ціна його сто тридцять гривень. Товстезний такий, гарний. На десь на сто шістдесят трубу. На сто двадцяту, на сто шістдесяту трубу. Ніхто так не скаже толком. Так, знайшов я чашки. Ось такі. Ну, як є, так є. Так, ось їх номенклатура однієї. Ціленька, більш-менш така нормальна. Ціна цієї двісті гривень. Ціна цієї триста п'ятдесят гривень. Ну і ціна цієї також триста п'ятдесят гривень. Ну, така собі. Ніде не подщербнута, ніде не цей. Як є, так є. Показую. Так, що я ще знайшов? Є ось така викрутка реверсивна, що переключається. Біти в неї немає, сразу кажу. Ціна сто двадцять гривень. Ключа такого знайшов. Ціна сто двадцять гривень. Ці три штуки, ціна триста гривень. Кому там треба, три штуки ось вам для метиків. Так, головка тринадцять дроб шістнадцять, ціна двадцять п'ять гривень. Ключ сорок один тридцять шість, сто гривень. Кому там треба, беріть. Якась викрутка десять гривень, така собі. І декілька лірок. Ось таких різних. Ціна шістдесят гривень. Кого устраює, може взяти. Почухати треба, глянути, який там розмір, яка там різьба. Ну, як є. Оце так. Так, ідемо далі, що я там ще хочу показати. А з прошлих відосів оце все лишилося. Якось так. Так, продовжу якраз. Тиски такі є. Ціна триста п'ятдесят гривень. Від тисків вінт з гайкою і деякі речі там. Болтики сто п'ятдесят, ручка тридцять, замок тридцять п'ять. Такий буде у нас тридцять. Ця ось тридцять п'ять.
Цей також тридцять. Цей замок з такими етими. Хай буде сорок п'ять гривень. Так, гвіздки хай будуть сорок. Мотор. Ось такий номенклатура. Все повинно працювати. Два виходи. Ціна двісті гривень. Так, цей буде п'ятдесят. Хоча можна подивимось як. Е, цей в нас буде топ-, топірець сто двадцять. Зачисний кружок у нас буде шістдесят. Шпилька отака ось. Для цього хай буде тридцять п'ять. Мотор ось такий. Його номенклатура там У А Д сімдесят два Ф. Ну і цифри. Ціна триста п'ятдесят. Редуктор у нас буде чотириста п'ятдесят гривень. Все він крутиться, ціленький, гарненький. Ця річ буде у нас сорок. Ця річ у нас буде двадцять. Моторчик у нас буде сто вісімдесят, кому там треба. Перевірений оцей, цей точно працює. Це бабіна для намотування із кріпленням. Ціна сто п'ятдесят. Хрестовина для труб. Кому там треба. Тут тільки треба по бокам нарізати різьбу. Ціна сімдесят, секатор шістдесят п'ять, пласкогубці сорок п'ять, це десять, це, ці сто двадцять п'ять, двохручейний шківок з фіксацією, со шплінтом, со всім. В общем, ціна його сто п'ятдесят, і він ваш. Моторчик. Йо, щас, секунду, не підготовився. Так ось покажу, щоб бачили. Ціна двісті гривень, масленка шістдесят. Ось ця струбцина буде п'ятдесят, ця буде сорок п'ять, ця двадцять, ця тридцять п'ять, десять, десять. Ці будуть паралельки такі сто, ця буде сорок п'ять, а ручка буде у нас, та хай буде сорок п'ять гривень. Шестигранник ось такий буде у нас тридцять, ця буде антенка сорок п'ять, цей буде у нас двадцять п'ять, ці, цей буде двадцять п'ять, цей десять, цей у нас буде тридцять. Цей у нас буде сімдесят, двадцять п'ять, десять, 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 десять. Це двадцять п'ять, зубило тридцять п'ять, це десять. Ці у нас будуть сорок п'ять, цей для лобзика п'ятдесят, двадцять гривень, тридцять п'ять. Цепка у нас буде ось така, десь метрова з карабіном, совсім ціна сто двадцять п'ять гривень. Гайка у нас буде тридцять, ця для коси річ тридцять п'ять, ця така буде у нас тридцять п'ять, ця десять. Що тут іще? десять гривень. Ці для дверей хай будуть сто п'ятдесят за всі оці. Ця у нас буде одна губка для якогось китайського, не пам'ятаю, дванадцять вроді би, сантиметрів довжина. Ціна шістдесят гривень. Ця десять. Ці болти по сорок п'ять гривень. десять гривень, десять. Навіси будуть у нас сто гривень за два штуки. Ця річ, головка, скоріш всього, була колись. Ну, така собі. десять гривень. Пробойці два штуки і плюс цифра п'ять. Ціна сімдесят, два пробойці і цифра. І два карабіни. Ось такі. Кожен по сто п'ятдесят гривень. Кого устраює, беріть. Магнета така латунна. Спереді, ззаді працююча. Цікава, двісті гривень хочу. А там поторгуватись можна. Ця річ двадцять. Все, все показав, все розповів. Кому що треба, фотографуйте, присилайте фото. Буду оціняти, чи є, чи немає. І буду відправляти, кому там що потрібно. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас лайк, підписка, комент. Розпространяємо друзям, близьким, знайомим, сусідам, повністю всім. Щоб більше людей якраз бачило цього всього. Все, всім гарного дня, мирного неба. А я поїхав шукати для вас щось цікаве.